Пам'ятаєте заклик Шевченка в Катерині? «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Це прям от дивився в корінь. Ми зараз про народжуваність, тому що народжуваність в Україні за перше півріччя цього року впала на 28% порівняно з аналогічним періодом до повномасштабної війни. Це рекордне падіння показника за часи незалежності України. При цьому, за одним з негативних прогнозів, а їх є декілька, і позитивні там є, слава Богу, теж, але за одним з негативних населення України може скоротитися до 30 мільйонів протягом наступних двох десятиліть. Відзначу, що рівень народжуваності у нас почав падати ще після анексії Криму і початку отієї гібридної так війни у 2014 році. Тоді експерти фіксували зниження на 12%. А уже після повномасштабного вторгнення коефіцієнт взагалі впав до 1,2. Тоді як для підтримки, просто підтримки чисельності населення, цей коефіцієнт має становити ну мінімум 2,1.
Ну і я тоді, з твого дозволу, розповім про дітей і Євросоюз.
Про дітей.
В Євросоюзі теж є проблеми і з народжуваністю, ну і треба сказати, з середнім віком. Власне, давайте про ЄС теж поговоримо. Значить, зараз ми покажемо вам приклади сум державної допомоги, на які можуть розраховувати сім'ї з дітьми з різних країн. Отже, Польща. Давайте з неї почнемо. Існує кілька програм для малозабезпечених сімей, багатодітних, просто виплати для сімей з дітьми, незалежно від рівня доходів. От саме за цією останньою програмою Родзіна 500+, сім'я може отримати 500 злотих, ну а це близько 111 євро на місяць на кожну дитину до 18 років. Так, ідемо далі. Далі Німеччина. Тут допомога на дитину є одним із найважливіших видів допомоги для сімей. І там програм підтримки стільки, що без місцевого спеціаліста розібратися складно. Ну, зупинимось на стандартній. Називається вона Кіндергайт. Виплачується незалежно від доходу і з 1 січня 2023 року становить 250 євро на дитину на місяць. В Італії виплачується єдина соціальна допомога на дітей. Починається вона, що цікаво, з 7-го місяця вагітності, тобто до народження дитини, і становить близько 200 євро. Естонія. Найбільша увага приділяється багатодітним сім'ям. Допомога виплачується батькам дитини віком до 19 років в розмірі 80 євро на місяць. Якщо в сім'ї ростуть одне або двоє дітей, 100 євро на місяць і на третю дитину, і на кожну наступну відповідно. Ще розповімо про Фінляндію та Францію.
Допомагають батькам дітей до 3 років. В Парижі, приміром, платять на одну дитину щомісяця майже 400 євро. В Гельсінкі майже 340 євро. Ось така історія. І просто зараз можемо долучити до ефіру Світлану Аксьонову. Вона провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. Вітаємо вас в ефірі.
Наші вітання.
Вітаємо. Вітаємо.
Пані Світлано, нам би якось цей тренд повернути в іншу сторону, в інший бік. І яким чином, скажіть, будь ласка, цей тренд, власне, можна розвернути, щоб не було через пару десятків років 30 мільйонів людей, щоб стимулювати громадян народжувати в Україні, ростити дітей в Україні? Чи це неможливо, поки триває повномасштабне вторгнення?
Як на мене, то це неможливо, поки триває повномасштабне вторгнення. Але досвід нашої країни попередній і також досвід інших країн показує, що зазвичай під час війни більшість сімей відкладає народження дитини в очікуванні більш сприятливого періоду. Після закінчення війни або будь-якого потрясіння ці відкладені народження, вони реалізуються і створюється так званий компенсаційний ефект, компенсаційний приріст. Ми на нього також очікуємо, тому певне сподівання на те, що у нас буде підвищення народжуваності після закінчення війни, є. Але наскільки потужним воно буде, це вже інше питання. Справа у тому, що в нашому суспільстві відбуваються доволі позитивні тенденції, які проявляються у підвищенні відповідального ставлення до батьківства і материнства, у розповсюдженні такого планування сім'ї, тобто підходять до цього дуже свідомо і намагаються створити для дитини ті умови, які необхідні для того, щоб вона була здоровою і набувала і проходила соціалізацію. А для цього, звісно, перш за все, треба безпекове середовище. Тому у цьому плані, звісно, що такий підхід сім'ї до народження дитини, він вкрай є необхідним. Але з іншого боку, ми не можемо сподіватися на те, що цей компенсаційний приріст, він буде великий. Тобто, хочу відразу сказати, що на бейбі-бум розраховувати не варто. Крім того, треба також згадати про те, що у нас доволі тривалий період проходить відкладання народження дітей. І справа у тому, що тут зовсім не треба очікувати, що у нас дуже багато накопичилося цих відкладених народжень. А скоріше за все, Слід визначити, що більшість сімей відмовляться від народження або дитини, або ще однієї дитини. Знову ж таки, як правило, першу дитину народжують, тобто якісний перехід у батьківство відбувається, а от щодо народження другої дитини, яка саме необхідна для того, щоб у нас відбувалося просте відтворення населення, оце вже складніше, значно складніше питання. І тут дуже багато факторів, які впливають. І тривалість війни, і повоєнна відбудова, і питання житла. Давайте згадаємо про те, скільки житла було зруйновано, скільки постраждало. Тобто тут буде дуже багато питань, які потрібно буде вирішити. І в залежності від того, як вони будуть вирішуватися, будуть вирішуватися питання із народжуваністю.
Пані Світлано, направду дякуємо за те, що реальну картину роз'яснили, а не, знаєте, оцю різнобарвну і веселу.
Дякуємо.
Нам потрібна правда, ми ж не російський телек. А Світлана Аксьонова, спасибі вам. Це провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України.